В ніч на суботу Харків та передмістя було атаковано російськими ракетами, прогриміло кілька вибухів.
Ворог вдарив по освітньому об'єкту в Слобідському районі. Внаслідок влучання ракети С триста зруйновано майстерню освітнього закладу, тридцять один автомобіль, частково зруйновано основну будівлю закладу, вибиті шибки у кількох багатоповерхівках навколо. Постраждав і супермаркет поблизу.
За даними муніципалітету Харкова та прокуратури, цієї ночі обійшлося без жертв та поранених.
двадцять п'ятого травня близько о першій ночі Збройні сили Російської Федерації завдали чотири ракетні удари по Харкову та Харківському району. За попередньою інформацією, російська армія вдарила балістичними ракетами типу С триста. У Слобідському районі одне влучання зафіксовано по будівлі ліцею, інше в промисловій зоні, без травмованих. У Харківському районі два влучання на відкритій місцевості.
Протягом попередньої доби ворог атакував Борову, Коротич, Куп'янськ-Вузловий, Золочів, Малу Данилівку, Верхню Писарівку та Куп'янськ.
Ворожі війська спричинили вісім пожеж в Слобідському районі міста Харкова, а також Ізюмському, Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо ситуації на Харківщині, то зараз, наголошують військові, силами оборони України вживаються активні заходи щодо стабілізації обстановки.
На Харківському напрямку відбулося тринадцять бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито десять атак у районах Липців, Тихого та Вовчанська. Триває бій поблизу населеного пункту Стариця. Ситуація контрольована. Крім того, українські захисники штурмовими діями відтісняють ворога від переднього краю оборони. На окремих ділянках мають успіх. На Куп'янському напрямку противник сімнадцять разів намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій. Бойові дії відбувалися, зокрема, в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Стельмахівка, Новоєгорівка, Дружелюбівка та Невське. На даний час продовжуються бої поблизу Новоєгорівки, Петропавлівки та Іванівки. На двох останніх ділянках ворог має частковий успіх. Ситуація напружена.
З початку загострення ситуації в регіоні із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів евакуювали одинадцять тисяч дев'яносто людей. Правда, з Вовчанська її тимчасово призупинили, оскільки, наголошує районна військова адміністрація, небезпечно навіть під'їжджати до міста. Переважно там залишаються люди похилого віку, але їх можуть забрати поки з підступів до міста. Леся Коплюк, Дмитро Нгуен та Олексій Муравйов. Харків новини.